Один з будинків за адресою 6-ї гвардійської дивізії має 72 квартири. Жильці, знаючи, що цього разу доведеться пережити найтяжкішу зиму в історії України, вирішили скористатись пропозицією міської влади та отримати на будинок комплект порятунку, який може стати у нагоді при мінусовій температурі та у випадку відсутності світла, опалення та води. Ці речі, серед яких генератор та буржуйка, будуть зберігатись в індивідуальному приміщенні, яке стане мобільним пунктом обігріву.
Мы домом обсудили, сказали, что посчитали, что нам такое нужно будет. То есть мало ли что-то где-то прилетит, света не будет, отопления не будет. Какое-то минимальное потребление электричества, чтобы хотя бы что-то, телефоны подзарядить, может, чай, какую-то пищу приварить, согреться, блин, ну, в таком плане.
Ще один комплект порятунку в мінусові температури передано до будинку по вулиці Шевченко, 21. Проінспектував облаштування пунктів обігріву міський голова Микола Нога. Він пояснив старшим по будинку їх дії у разі екстрених випадків.
Що не дай Бог прийде время Че, коли от проснулися, а вночі виключився світло, пропало тепло, електроенергія, зв'язку нема і ніхто не знає, що робити.
В экстренную ситуацию.
Так от в цьому випадку ніхто не должен нікуди бігти, а ви повинні старші бути, розуміти, що ви займаєтесь от этими людьми, які тут живуть.
Додатково пункти обігріву будуть облаштовані лавками. У разі необхідності ремонтуватимуть підлогу у цих приміщеннях.
Первоначальний комплект – це генератор електричний, от, буржуйка, бак для питної води, каністра для палива, газова горілка. Всі пункти обігріву будуть забезпечені паливом, до газових горілок будуть забезпечені газом, от, генератори будуть забезпечені бензином, от, в подальшому і будуть передані і дрова. Такі комплекти будуть і надалі передаватися. Проводиться робота зі старшими по будинку про виявлення приміщень, в яких можна було розташувати за технічними характеристиками, і далі продовжується ця робота.